Привіт, друзі! Ось такий Playbox плюс два. Ну, він там, там така, така модель, ми зараз подивимось а, на Aliexpress, але це крутелезна штукенція. А, це крутіше, ніж Carbotics, ніж Apple CarPlay якісь, ніж Android Auto. Я використовував отакий Carlink Kit, який я більше використовувати не буду, бо це просто-напросто якесь застаріле лайно у порівнянні з цим девайсом. І воно робить з вашої автівки, якщо у вас є CarPlay, надкрутий девайс з ейч ді ем ай, ви можете облаштувати додатковий монітор, ви можете тут використовувати Android тринадцять повноцінний, ви можете дивитися Netflix, YouTube, ви можете грати навіть. І ми зараз усе це покажемо. А ще й в ньому є, прямо в ньому бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink, усе це у цьому одному девайсі. Так що на каналі Технозон Україна поїхали. Для того, щоб його під'єднати, вам потрібен лише ось такий ю ес бі Type-C кабель, Type-C на Type-A, але це комплектний кабель, і в нього є ще додатково перехідничок на Type-C, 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 бо бувають такі автівки з Type-C. Це є. Також в нього є, знаєте що? В нього є ось така штукенція. А знаєте для чого? Бо в ньому є куди поставити не тільки картку чотири джі, а ще й додаткову картку пам'яті. Тобто він ще підтримує картку пам'яті, і це при тому, що в ньому шістдесят чотири гігабайта сховища, в ньому є чотири гігабайта О З У, і в ньому є сховище. І це ще не все. Він працює на Qualcomm шістсот шістдесят два, Snapdragon. Тобто, хто там мріяв про ті ві-бокс на Qualcomm, це він, але тільки для автівочки. Давайте його вмикати. Що в нас ще є? А, стоп, це ще не все. У нас є ось такий додатковий ейч ді ем ай перехідник з міні-ейч ді ем ай на повноцінний ейч ді ем ай. Поясню для чого. Бо тут є додаткова ейч ді ем ай, і ви можете облаштувати додатковий монітор просто для ваших дітлахів позаду ваших сидінь, наприклад. Наприклад, давайте показую наглядно, як це все працює. А, ну, по-перше, вам потрібна автівка з підтримкою Apple CarPlay. Ви просто його вмикаєте. Ось так от. Тидинь! Він, він починає там, як сказати, горіти. <laughs> Загорівся. Е, ну, тут багато налаштувань. Так, світитися, світитися, <laughs> світити світлячок. Від, в нього є багато, в нього ар джі бі Підсвітлення. Дивіться, яке красиве. О, він вже вмикнувся. Тримайся, тримайся. І в нас є ось такий повноцінний інтерфейс Android-планшету з безліч додаткових функцій. Ми тут бачимо і Netflix, і AIDA, і Speedtest, і Sweet ті ві, і Real Racing. І зараз будемо розбиратись, що тут в нас є. Ну, по-перше, по-перше, ми підемо у AIDA, подивимось а, саму систему, яка в нас тут стоїть. А, по системі. Тут в нас Qualcomm, а, це в нас платформа Trinket чотири на шістдесят чотири, також є Bluetooth. Центральний процесор. Ну, тут, повірте, тут стоїть а, шістсот шістдесят другий Snapdragon, а, чотири ядра по один і вісім гігагерц і чотири ядра по два гігагерца. шістдесятичотирьохбітна архітектура, і це дозволяє тут використовувати, до речі, емулятори для старих якихось консолей. вісім ядер. За від-, за відображення відповідає в нас Adreno шістсот десять. Ну, тут нічого цікавого. І що в нас тут є? Мережа тут стоїть у нас ю ей Kyivstar джі ес ем, і до, є у нас навіть, давай, давай, вимикайся, ця реклама хренова, навіть доступ до температури. Але ви бачите, тут усе російською мовою, і ми з вами повинні ви-, ну, визначитись, чи є тут у нас українська. А, йдемо у налаштування. Давайте, налаштування. Налаштування чистого андроїду. Йдемо до системи. Обираємо мови. Так, є українська. Давайте все переставимо. Мова є. Добре. Ну, подивимось на переклад, налаштування, Play Market. Ну, більш-менш нормально. Ну що, перед тим, як ми продовжимо оглядати цей девайс, я вам повинен розповісти, скільки він коштує і де ми його купували. Купували ми його на Aliexpress, і коштує він сто шістдесят баксів. А, на Android тринадцять це модель ю ікс дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс два нуль. Ось це так, ну, бо, бо це вони натякають, що тут є ейч ді ем ай. А, на Snapdragon шістсот шістдесят два ес ем ді шістдесят один п'ятнадцять, Android тринадцять. Ну, тут вони безліч якихось картинок показують, що воно таке все надкруте. чотири на шістдесят чотири, але на картині, на, на картиночці вони тут трохи брешуть, бо вони кажуть, що тут шістсот шістдесят п'ять, але ні, по факту шістсот шістдесят два. Процесор стоїть, хоча хто його там знає, що вони там собі придумали. І може на якійсь ревізії воно там показує шістсот шістдесят два, ой, шістсот шістдесят п'ять стоїть. І посилання на цей ті ві-бокс лежить у опису під цим відео, там, де ми його купували. І, звісно ж, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. Дивіться далі.
Що в нас тут є? А є в нас тут дуже і дуже багато. По-перше, давайте протестуємо спідтест, на що він здатен. Ну, він підтримує і Wi-Fi п'ять гігагерц, і два і чотири гігагерца. Але нас цікавить те, що він підтримує чотири джі. І чотири джі досить непогано працює, навіть незважаючи на те, що в ньому нема агрегації, немає. Давайте, це близько там, ну, тридцять п'ять. Максимально ми отримували п'ятдесят, так? Те, що, так, було п'ятдесят, ну ми зараз ще раз протестуємо, бо ми, ну, знаєте, таке чотири джі мережа, вона така, як дівчина, трохи ламка.
Угу, п'ятдесят з чимось.
<laughs> Ну, ось дивіться, воно зараз е, пікові значення, яке воно маленьке, мама рідна. Ну, тридцять, ну добре, тридцять, нам тридцять теж вистачить для того, щоб а, потестувати YouTube, для того, щоб подивитись YouTube, для того, щоб подивитись Netflix та Світ ті ві, який ми сюди встановили. І це все, це ще не все. Ви ж можете роздати сюди Wi-Fi за допомогою вашого смартфону, просто вмикнувши точку доступу. А, ну, в мене стоїть інсталер, я не буду тут показувати, що я встановлю якісь додаткові додатки, але а, ось бачите оцю плаваючу штукенцію. Плаваючу. Тут ми можемо активувати з вами Google, е, ну, Google пошук голосовий. Е, далі також він реагує на кнопки, на усі стандартні кнопки мого, е, моєї автівки. Ну, перевірено, воно догори ногами, але це не важливо. В мене є ось кнопка голосового пошуку, якщо я затискаю, то воно вибиває у Google. Також е, ну, кноп ми потім спробуємо гучність, коли будемо щось відігравати, бо воно відтворювати, бо воно так не буде працювати. Також у нас тут є останні додатки, ми бачимо. І трохи пізніше я вам покажу, що можна ще зробити з цим віконцем, бо тут є одна крутел-, одна крутелезна річ, яку я вам потім покажу. Почнемо з того, що е, тут повноцінно працює, дивіться, YouTube, наприклад. Давайте ми вмикаємо YouTubeчик і можемо подивитись ось повноцінно мій огляд. Е, раджу дивитись тільки мої огляди на таких девайсах у автівках. <laughs> Шуткую, шуткую, хлопці. А, також в нас, дивіться, ой, бачите, воно віконце у віконці працює непогано. Так, так, так. Де там наш Netflix? Уявіть, ви можете тут дивитись Netflix повноцінно. Привіт. Повноцінно дивитись Netflix. Ну, давайте прямо, прямо натискаємо переглянути, йде завантаження. Тудун, да, там. А, так, всім знайома заставка, але ви повинні розуміти, що ніякого Dolby Vision, Dolby Atmos там тут немає.
Всім знайомо.
Це розраховано просто на е, якісь моменти там, е, для використання вашої, у вашому авто.
А, що ще? Ну, Світ ТВ можна подивитись. Там можна тут дивитись усе, що відтворює контент, навіть лампу, але ну, ви зрозумієте, що таке Matrix через чотири джі інтернет, це якийсь сюр. Давайте оберемо ті ві і там якийсь ай пі ті ві, і регулюємо гучність за допомогою кнопок на нашому, нашої автівочки. Тобто це працює. Добре, добре. Так, пам'ятай, все добре. А ти бачиш, воно пише ейч ді якість.
Мгм.
Добре. А ось тепер ми доходимо до головних е, якихось фішок. Ми бачимо, що тут є телефони, ви можете дзвонити з чотири джі картки, яка тут є, яку ми вставили. Е, це добре, але я використовую це настільки круто, що ви зараз не уявляєте. Давайте я зараз натисну на цю штукенцію. І тут є бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. Бам! І воно зараз увімкне Android Auto. Дивіться, повноцінний Android Auto. І це ще не все. Ви можете оперувати Android Auto не тільки, ну, то ви не ви можете не обирати між Android Auto і тою системою. Ось ця штукенція нікуди не поділась. Ви можете натиснути на домівочку, і ви переходите і оперуєте тут. Ви можете тут використовувати і карти, і там якісь додатки, дивитися фільми, а одночасно у вас буде працювати Android Auto, наприклад, для того, щоб просто-напросто робити навігацію. І це ще не все. Дивіться, ми можемо увімкнути розподіл екрану, і в нас буде, давайте ми оберемо якийсь додаток, і в нас буде, наприклад, Android Auto і йти там ай сі ті ві. Крутелезна штукенція. І ми можемо оперувати Android Auto повноцінно. Повноцінно. Давайте е, зараз подзвонимо. Я до, до матусі подзвоню. Ось, ми, ми е, робимо дзвоник. Зараз. Дзвінок, дзвоник, дзвінок. <laughs> Дзвоник робимо. Матусю, привіт! Це тестовий, це тестовий дзвіночок тобі.
Е, Добрий день.
Чи, чи ти нас чуєш добре, чи не добре, чи як, як ти нас чуєш?
Чую добре, чую добре.
Ага. Добре, добре. Дякую, дякую, я потім, потім тобі все поясню. Тільки, тільки не свари зі мною. На все добре. Давай. То мені буде торба дома. <laughs> І ми просто можемо потім вийти і продовжити працювати у, у такому режимі. Це крутелезна штукенця. Що таке return? А, то та ладно, воно ще може вийти у мою автівку.
Так.
Зрозумів? Три системи. Три системи е, одночасно. Тобто ми виходимо у мою автівочку, ми можемо, ну, ми можемо тут оперувати там в, смартфоном, але він зараз від'єднаний.
Да.
Але чим ми можемо оперувати? Ну, тільки голосовим пошуком. Ну, давайте.
Музику.
Та ні, музику воно не буде, воно під'єднано до Android Auto. А, далі, що в нас тут ще є? Що вам такого цікавого показати? А є одна цікава річ. Давайте. В нас є гейм, гейпад.
Геймпад. Він під'єднується через Bluetooth. Звичайно, я використовую GameSir. Так, він завібрував. Як, як ти там казав, увімкнув режим дамського щастя.
<laughs> Так.
<laughs> І ми просто запускаємо Real Racing. Наприклад, ви можете встановити, це кіно у Netflix йде, а ми тут... Так, ні-ні-ні, нам потрібно е- останні додатки. Давайте Netflix закриємо.
Це не Netflix.
Так, це, по-перше, ми це. Так, та то Netflix, Netflix. То Netflix був. То Netflix, тобто тут, ну, тут Snap.
А, до речі, зараз YouTube пролиснув, ти казав, що він декодує до чотирьох ка.
А, чотири ка декодує YouTube, звісно. Так, давайте. А, так, Real Racing. Стартували і поїхали. Давай. Дж... А, що, що там тут потрібно? А, ось так. Давай, поїхали. Зараз ми всіх, усіх порвемо тут. Вж. Давай, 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 давай. Як тобі таке, Макс Ілонов, а? А ну давай. Давай, давай, давай. Все працює добре. Уявіть собі, ви їдете з, дит-, з дитиною, а ви просто їй увімкнули, дали джойстик, і він грає собі, не трогає вас. Але ви скажете, тут трохи незручно грати, бо це головна панель. Та, хлопці, тримайтесь, тримайтеся, бо зараз я вам покажу таке, чого ви ще не бачили у Android, у Android пристроях. Дивіться, ми беремо ось цей, ось цю штукенцію, беремо ейч ді ем ай. Ну, по-перше, ми просто використовуємо мій лептоп як додатковий монітор, як приклад. Ви можете використовувати звичайний монітор на ейч ді ем ай, якийсь мобільний. Та-дам! Та-дам! І ви просто, ви просто використовуєте додатково монітор, який можна встановити, ну, наприклад, там позаду, позаду вашої автівочки, там на іншому, для, для іншої.
Вліво.
Так, давай, ось, дивись. Все? Все? Оце крутелезна штукенція. Просто крутелезна штукенція. Так, вийшли, закрили. І грати ми тут теж можемо продовжити. Ось просто грати. Ну, давай, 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 давай. Зараз ще навігацію розберемо. Ось. Ось так все працює. Ну, і буде цікаво вашій дитині. Ви їдете, дитина грає. Будь ласочка. Круто? Круто. А, тому, знаєте, угу, не кожен, не кожен девайс за таку ціну може е, робити таке, що робить цей Playbox. А він крутелезний, цей Playbox. Мені подобається. А, так, я хотів ще показати вам. Давайте вимкнемо цей ейч ді ем ай, який нам вже не потрібен. Я хотів вам показати, що в нього є по навігації. По навігації він а, працює з Google Maps. До речі, до речі, це не тільки так може працювати, це може працювати і таким чином. Тобто ми можемо використовувати дві навігації, наприклад, два маршрути построїти. Давайте ми можемо включити розподіл екрану, і в нас буде дві карти. Одна нативна, нативна, друга, інша у нас буде через Android Auto. Це крутелезна штукенця. Просто, просто надкрута. Я вам кажу, ви такого ще не бачили.
А ще можете керувати от музикою.
А, слухайте, що, як воно ще працює? Дивіться, наприклад, ви вмикнули музику на вашому Android Auto. Ну, я вимкнув звук, бо ну, чуєте, да, що воно працює. Ви перейшли, ви перейшли у головний девайс, і ваша зву, і ваша музика, ви зможете керувати цією музикою зі вашого смартфону просто на головному екрані у, у цьому playbox. Просто це, це та сама буде музика. Дивіться. Бачите? Дивіться. Просто це з Android Auto. І це буде музика звідсіля, просто з Android Auto. Wilkinson, той самий. А, тому я чесно вам скажу, що я рекомендую цей девайс. Скільки б він не коштував, він коштує кожної копійки, яку ви на нього витратите. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. І ось така штукенція, яка прокачає вашу автівку до якихось там е, неймовірних результатів. Не знаю, що ще сказати, але на все добре.